Продовжуємо, грубо говоря, не протравлювати, а називається підживлювати. Для старта, коротше, щоб обволокло саму, получається, зернину. На тільки чик, і вже як ти не крути, для корінчика там буде деякий стартанув. Так, що там, пісочні часи в дії. Мас. І це тако поставили, і десь минут 30, там 20, воно сипеться. В цей час Сережка муфту міняє, бо каже, не нравиться йому одна муфта. Зараз поміняє муфту на сівнику. Коротше, вже один бікбек готовий, другий он досипається. Такі от справи. Працюємо. Хорошо, коли воно все, бачите, чик, чик. Ще мені подобаються оці півтонні бікбеги, бо перше, вони дуже потужні і сильні. І от тримає. Опустив, нічого не треба тримати, все, клапан відкритий. Дивіться сюди, сюди. Якщо пам'ятаєте, ці бікбеги в мене були під ячменем. Зараз вже в них соя. Пісочні часи, ні, соєві часи ми назвемо це. Соєві часи в дії. Так і відео зараз назву. Соєві часи в дії. Ще такі от діла. Такий цвіт у нас капот зараз має. Є один мінус. Дуже краска виблискує на сонці. Як сонечко починало сідати, то типу це, що треба буде, мабуть, трошки темніше чи щось зробити. Діма, на стіну повішаєш їх. І там, де муфта погана, запам'ятай її ту шлангу. Такі діла. Лаєчки, підписочки. Чик-чик, дай, підписочку, підписочку.